Привіт, привіт. 1 липня 24-го року. Така красота. Музейчик наш краєзнавчий. Колись славився найбільшим асортиментом, як то називається, ну, коротше, було в ньому що подивитися. От. Фактично є така інформація, що найбільше в області експозиція була саме в нашому Кременецькому краєзнавчому музеї. На сьогоднішній день чогось там стало значно менше. Як ви знаєте, я люблю історії розказати якісь такі нестандартні, щоб піти просто вам показати, що там робиться в музеї, то ви багато хто там і без мене бували, та то і звичайна справа. Я хочу розказати вам таку байку, яку мало хто знає. Ну і хочу зразу попередити, як в багатьох відео кажуть чи розказують, що інформація на рівні байки діда Василя. Так що ніяких підтверджень документальних я тому не маю. Хочете вірте, хочете не вірте, я розказую. Значить, історія така. Оцей самий наш музей. Десь так, я не знаю точно, але так приблизно році 2010-му, десь тако приблизно грабанули. Вот. Ну, в прямому смислі, обікрали. Вот. На той час музей фактично не, як то, не охранявся. Вот. Знаю, що працівники музею дежурили там якось таке, придумали дежурство, якби там оставались на ніч чи щось типу того. Ну, як сторожа, але так, на добровільних началах, як то й кажуть. Вот. І та ситуація, що музей фактично, ну як, що мається на увазі, не охоронявся, там ніякої сигналізації, ніякої охорони не було, то тільки що закривалося, та й по всьому. Вот. Значить, ага, мені там написали, що я то вот, то значить, так говорю, як говорю. Не подобається, не слухайте. Вот. До речі, звертав увагу, раніше не звертав увагу, зараз звертав увагу, коли навіть по телевізорі коментатори говорять, в них теж тих слів, як то називається, ті слова шкідники чи як, і екають, і бекають, і вукають, то вони там в інститутах вчилися роками. Ой, я вже відірвався від своєї теми. Значить, така ситуація. Грабанули наш музей. Вот. І так якраз якось так сталося, що буквально Того, ну як, десь вночі то зробили, а вдень я тут випадково зустрічаю в місті знайомого тоді ще міліціонера, по-моєму, ну, неважно. От, чи поліцая, чи міліціонера. Ну, у нас, хто знає, хто не знає, Кременець — то велике село, і по факту ми друг друга в лице то точно знаємо. Особливо такі люди, які часто мають справи з людьми, там продавці, медики, поліцаї, такі люди, там, вчителі, то більш-менш відомі люди всім. От. Ну і зустрічаю того поліцая, він десь спішить, я щось хотів з ним поговорити. Він каже: «Біжу, бо обграбили наш музей». Кажу: «Як ограбили?» «Та так». Ну, кажу, мені то, знаєш, як інтересно, то що там, як, що взяли? Ну, що взяли? Взяли, значить, в нас була дуже унікальна зброя, пістолі, холодна зброя. Ну, сказав, каже, коротко, що скажу. Похоже, що музей відкрили ключами і взяли те, що брали, знали конкретно, що брати. Не брали там все підряд, знаєте, як буває гармидер чи ще щось там, а взяли саме конкретно те, що коштує великі гроші. От. Ну, дійсно, то правда, можете десь пошукати. Хоча, до речі, я в інтернеті шукав інформацію, щоб уточнити і дати вам точну дату, коли то сталося, хоча б в якому році. Я нічого не знайшов. Але така ситуація була, я думаю, що з мене брехуна ніхто не буде робити, що я придумав собі байку. От. Грабанули тоді цікаві речі. Ну, так, звичайна справа. Злодіїв не знайшли. Але я би сказав, що наш музей того разу грабанули два рази. А чого? А діло в тому, що після цього випадку, значить, міліція чи поліція, ну, коротше, той заклад, я там не знаю їхніх підрозділів, але факт в тому, що на підставі того, що музей не має надійної охрани, з музею вилучили всю зброю, ну, яка може називатися зброєю. Ну, там хіба що якісь наконечники гнилі і креміньові оставили. А всі там шаблі, мечі, якусь там зброю з Другої світової, Першої світової війни, все було вилучено з музею, якоби на зберігання, поки музей не має належної охорони. От. Ну, нібито так все якби логічно, бо ніби така причина, що можуть залізти злодії, викрасти ту зброю і використати її десь для Щоб, коротше, для інших, як воно називається? Коротше, для інших крадіжок чи щось таке, пограбування і так далі. От. Значить, що? Ну, ніби звичайна справа. Але прийшла пора, і в нашому музеї забазувалася охранна фірма. Орендувала приміщення отут прямо при вході. І виходить, що автоматично вони вже і охороняли музей. Бо, ну, вже були ті електронні замки такі інтересні, для того часу то була велика дивина. От, і зайти в музей просто так, щоб тебе, ну, мимо тих охранників, ну, ніяк неможливо було. І, значить, знаю, що наші музейники звернулися в певні органи, щоб повернули ті речі. І так, якоби по слухах я чув, що ті наші органи <laughs> послали на органи обласні, обласні ще на кудись. І якоби десь ті речі пропали. Так і не могли вияснити, де вони поділися. От. І ходив по Кременці ще такий слушок, що коли після реставрації в Збаражі відкривали замок, в експозиції наші музейники побачили в експозиції деякі речі колишні з нашого музею, навіть з тими такими бірочками нашого музею. Ну, от і поки що все, що я чув, що я знаю, а може щось і придумав, як то кажуть, інформація на рівні слухів або байок діда Василя. Ну, дуже сумніваюся, що багато хто чув про таку ситуацію з нашим музеєм. Думаю, ну, може, хто що знає, то пишіть про ту справу. Ну, наскільки я чув, речі ті до сих пір не вернулись. Не ті, що вкрадені були, можливо, злодіями, які відкрили своїми ключами музей. Не ті, що забрала певні служби на зберігання, і десь вони розтанули. А ну, пишіть, хто що думає про ту справу. Свої там, понятна справа, чужі. Знаю, у мене вже підписчиків і глядачів хватає різного плану, які навіть ніколи й не бували в нашому місті, але ситуацію, можливо, знайомі. А ну скажіть, хто що думає про таку ситуацію, як то так воно могло статися, де воно могло подітися. Бувайте здоровенькі, дякую за коментарі, підписи, лайкайте, шмайкайте. Що то там ще роблять? Як? Репост. Бляха-муха, слово таке, здається. Репостьте, типа. <laughs> Я тут нарепостив. <laughs> Вчора з'їв щось не те. <laughs> Добренько, бувайте здорові.